Зараз ми розглянемо з вами систему побудови бізнесу два по два. В чому ж полягає суть цієї системи? Чим же вона така приваблива? А в тому, що для стрімкого росту вашого бізнесу, для вашого зростання по кар'єрних сходинках і відповідно заробітку великих сум грошей, вам потрібно виконувати декілька простих дій, але виконувати їх систематично та відповідально. Отже, суть цієї системи полягає в тому, аби кожного періоду, або, якщо ми говоримо каталогу, реєструвати плюс два активних нових партнери, нових новачка, так, із замовленнями від двадцяти бонусних балів. І самим робити від двадцяти бонусних балів особистий обсяг. До речі, особистий обсяг двадцять бонусних балів – це може бути замовлення як особисто для себе, так і спільне зі своїми друзями, колегами і так далі, або ж навіть продажі, кому як зручніше. І важливо реєструвати таких партнерів, які мають бажання і готові йти по такій системі, тобто дублювати ваші дії. Особисте замовлення двадцять бонусних балів і кожного каталогу реєструвати два нових партнери із замовленнями двадцять бонусних балів та навчати їх робити ці кроки. Один період або каталог діє три тижні. По закінченню кожного каталогу робляться підсумки і виплачується винагорода за роботу кожному партнеру відповідно його рівня та товарообігу. Давайте подивимось з вами детальніше, як буде зростати ваш бізнес кожного каталогу. Отже, перший каталог ви зареєстрували двох партнерів. Вас в команді вже троє. Кожен з вас робить замовлення по двадцять балів. Всього ваш груповий обсяг складає шістдесят балів. Це ще не є перша сходинка маркетингового плану. А нагадую, що перша сходинка – це сто балів, проте ви все одно отримуєте перший свій дохід, а саме бонус швидкого старту з замовлень ваших людей в першій лінії. Зараз він складає сто гривень. сто гривень – це маленький перший ваш дохід, але це перший великий крок до ваших великих доходів. Вже в другому каталозі ви бачите, як зростає ваш дохід. Я схематично зобразила вам, як вже виглядає ваша команда по закінченню другого каталогу. Отже, у вас є три партнери, так? Кожен з яких приводить по два новачки, і у вас вже в команді є дев'ять. дев'ять партнерів роблять замовлення по двадцять балів, і ваш груповий обсяг складає вже сто вісімдесят балів. Це статус молодший менеджер. п'ять відсотків. Вітаю, ви вже отримаєте структурний бонус. Ваш дохід складає п'ятсот шість гривень, з яких структурний бонус триста шість гривень і бонус швидкого старту двісті гривень.
В третьому каталозі кожен з ваших партнерів повторює ці ж дії. В попередньому каталозі у вас вже було дев'ять. В цьому каталозі кожен з дев'яти приводить по два новачки, і у вас в команді стає двадцять сім, двадцять сім партнерів, які роблять замовлення двадцять балів, по двадцять бонусних балів, і ваш груповий обсяг складає п'ятсот сорок балів. Це вже статус менеджер сім відсотків. І ваш дохід знову ж таки суттєво зростає, майже тисяча гривень, з яких структурний бонус шістсот сімдесят три гривні і бонус швидкого старту триста гривень. А в четвертому каталозі ваша команда вже суттєво зросла, і так само ви повторюєте аналогічно всі дії. Кожен приводить по два партнери і всі роблять замовлення від двадцять балів. Тоді ваш груповий обсяг складатиме тисячу шістсот двадцять балів, а це вже статус гранд-менеджер чотирнадцять відсотків. І ваш дохід майже п'ять тисяч гривень. Крім цього, ви отримаєте в подарунок брендований блокнот та ручку. Ось так буде виглядати ваша команда по закінченню четвертого каталогу. А у вас в першій лінії вже є два менеджера, два молодших менеджера, два консультанта і два новачка, яких ви зареєстрували в цьому четвертому каталозі. І тут заробляєте не тільки ви, заробляє кожен з ваших партнерів. Наприклад, ваші менеджери вже заробляють близько тисячі гривень, ваші молодші менеджери близько п'ятсот гривень. Так, кожен починає вже заробляти. В п'ятому каталозі ви повторюєте ті ж самі дії. Кожен з ваших партнерів, який так працює по цій системі, приводить по два ключових партнера і всі роблять замовлення по двадцять балів. Ваш груповий обсяг складає чотири тисячі вісімсот шістдесят балів, і ви вже керуючий директор. Ваш дохід вже чотирнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Це вже порахований і директорський бонус, тому що ви вже отримаєте дохід із наступної частини маркетингового плану. Крім цього, ви отримаєте премію п'ять тисяч гривень після підтвердження шести раз цього статусу. Ось так виглядатиме ваша команда по закінченню п'ятого каталогу. Бачите, у вас вже є в першій лінії два гранд-менеджера, у якій, у яких груповий обсяг тисяча шістсот двадцять балів. Також у вас в команді є два менеджера з груповим обсягом п'ятсот сорок балів, два менеджера з груповим обсягом сто вісімдесят балів і так далі. І в тому числі у вас є знову два новачка, яких ви зареєстрували в цьому п'ятому каталозі.
В шостому каталозі також повторюються всі дії, всі працюють по даній системі, приводять по два нових партнери і всі роблять замовлення по двадцять балів. Ваш груповий оборот суттєво зростає, і ви вже є регіональний директор. І у вас в першій лінії є два керуючих директора, два гранд-менеджера, два менеджера, два молодших менеджера, два консультанта і два новачка. Ваш дохід дуже вже зростає – тридцять шість з половиною тисяч гривень. Крім цього, ви е, заходите на премію п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо ви шість каталогів підтверджуєте е, свій статус регіонального директора, ви отримаєте п'ятнадцять тисяч гривень до свого доходу. Сьомий каталог. Тут все так само розписано, кожен з партнерів приводить по два партнери, всі роблять замовлення по двадцять балів. І ваш груповий оборот чотириста тридцять сім, сорок три тисячі сімсот сорок балів. І ви національний директор. У вас в першій лінії два регіональних директора, два керуючих директора, два гранд-менеджера, два менеджера, два молодших менеджера, два консультанта і два новачка, яких ви зареєстрували в цьому каталозі. І всі заробляють гарні доходи. Ваші всі партнери, відповідно свого рівня, отримують доходи. А ваш дохід при цьому складає сімдесят вісім тисяч двісті гривень. Ви заходите на премію двадцять тисяч гривень і шість разів підтверджуєте статус національний директор і отримаєте премію двадцять тисяч гривень ще плюс до свого доходу. Крім цього, зі статусу національний директор починається програма «Автобонус». Ви стаєте учасником цієї програми і при підтвердженні цього статусу сімнадцять періодів з двадцяти чотирьох навіть, так, ви можете обрати собі в подарунок одну з цих двох машин, або Kia, або Hyundai, в залежності від вашого товарообігу. Но працюючи по тій системі, ваш товарообіг дозволяє обрати і дорожчу машину. У восьмому каталозі при подальшій роботі по цій системі ви вже закриваєте статус міжнародний директор. І у вас в першій лінії навіть вже є два національних директора, два регіональних і так далі. Кожен заробляє відповідно свого рівня, а ваш дохід складає сто шістдесят тисяч гривень. І так ви отримуєте ще більшу премію за підтвердження цього статусу, а саме двадцять п'ять тисяч гривень. Крім цього, ви продовжуєте йти по програмі «Автобонус» та навіть можете обрати ще дорожчу, ще кращу машину.
А на цьому наш маркетинг-план не закінчується. Ви далі продовжуєте рости по цій системі, повторювати ці всі кроки і повторюють їх ваші партнери, і ви ростете по інших статусах і отримуєте ще більші доходи. Ось, наприклад, далі, в наступній частині маркетингового плану ви вже отримаєте глобал бонус. Від одного до трьох з половиною відсотків ви ще отримуєте від обороту ваших директорських структур. Ви зростаєте по статусам, ви отримаєте більші автомобілі, тут більше вже автопарк. Так, от, наприклад, на статусі президента у вас вже автомобіль Mercedes. Заходите також в партнерську програму з рівня молодший партнер, партнер і старший партнер. Ви вже отримуєте в подарунок або квартиру в Україні, або дім в Україні, або дім за кордоном. А ще один важливий момент. Для того, щоб за каталог знайти двох активних партнерів, які будуть з вами цілеспрямовано будувати бізнес по цій системі, потрібно реєструвати більше новачків, орієнтовно десять із замовленнями двадцять балів. Чому так? Ну, тому що в людей складаються в процесі різні життєві обставини, хтось, можливо, тимчасово не працює, або переходить на інший вид співпраці, наприклад, дропшипінг, кому як зручніше, так? А вам потрібно, щоб всі люди працювали по тій системі. Тому краще реєструвати, що в каталогу більше людей, аби точно, як, як мінімум двоє залишалося в системі працювати, ну, далі з вами, будувати цей бізнес по цій системі. Тому важливо, щоб ви реєстрували таке трішки більше людей. Комусь, можливо, потрібно зареєструвати лише там шість людей, щоб два в них завжди залишалось, комусь, можливо, і дванадцять. Орієнтовно це потрібно все одно, щоб було більше людей. А система працює тоді, коли працюєте ви. Пам'ятайте про це. Вісім каталогів – це всього півроку, які суттєво можуть змінити ваше життя. Чи варто працювати для цього? Однозначно так. Я бажаю вам успіхів і аби ви по цій системі досягнули всіх своїх цілей в житті і всіх своїх мрій.